Гаряче було біля Безсалівки, Новокостянтинівки, Юнаківки та в Садках. Незважаючи на офіційні заяви, бої тривали на околицях Безсалівки, де ще не весь електорат Путіна зміг звідти вийти. Наші штурмовики робили ним оточення навіть з заходом через кордон в Курську область. Заважала московицька арта та каби. По Тьоткіно наша авіація гарно кинула французьку демократію. Відео в Телеграм. З Рижівки наші ДРГ проникали в Тьоткіно. Наша 225-та ОШП в районі Степного та Новокостянтинівки дожимала недобитків православної секти, у якій в головному храмі Міноборони моляться на святині, фуражку та кітель Гітлера. Та тиснули хлопці так, що перейшли кордон та знаходяться в Курській області. Бої тривають без перестанку. В кого є функція розміщення картинки, то розміщуйте, це теж впливає на просування публікацій в TikTok. В Кіндратівці та Юнаківці тривали важкі позиційні бої. По Юнаківці іпотечники лізли на лівому фланзі. Бої тривали за окремі будівлі. Для заспокоєння наша авіація по їх резервах закинула декілька кабів. В районі Яблунівки казаки провели одну контратаку, де іпотечники в обороні. Варачино без змін, хлопці тримаються. Якщо все так буде і далі, то по напрямку Садки зможемо дотиснути тих шишкозбирачів. Східніше в районі Олександрії ЗСУ мали ще невелике просування. А поки всі в очікуванні перемовин, продовжуємо донатити, бо слабо віриться, що домовляться про припинення вогню. Слава Україні! Героям слава!